Друзі, вітаю, я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на тринадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Щойно відбій був, закінчилась повітряна тривога. Давайте подивимося, який сьогодні день. До речі, нашого Торчика сьогодні день народження. Ось лежить. Турусінька, Тась, Зяйка, тобі сьогодні день народження, та пташулька? Йому три рочки. У нас левчик. Подивимося карту дня сьогодні, так? Яка буде енергетика сьогодні? Ну що ж, о, четвірка кубків. Ображульки, то, що ти любиш, Туруся. Тому що щось зроб-, тобі зробили не так. Четвірка кубків – це видно навіть зображення. Кубки – це наші емоції. І це емоції ось такі. Хтось надувся, насупився, образився, хтось потребує єднання з природою, відпочинку на природі, релаксу, медитації на природі. Часто програється, знаєте, не приймаю, не хочу. І це не тільки пропозиція, це не тільки допомога, а може бути, в мене в коліжанки були ліки. Їй на ліки, які їй не підходять, випадала оця карта. Тому вже дивіться, мої любі, підставляйте, що сьогодні вам не підходить, чи ви образилися, чи ви е, просто хочете спокою і не потребуєте, знаєте, такого втручання. А що сталося? І коли ходять всі навколо і а що таке? А розкажи, а в чому справа? А вас і, і від того ще гірше. Дратуєшся і, і не хочеться нічого говорити. Тобто, що цей стан для вас означає, мої любі, підставляйте кожен під себе. Чи ви просто хандра? Чи тому, що от вже майже літо добігає кінця, і знову буде холодно, і знову буде темно. Ну, що це для вас? Що ви не приймаєте? На дні колоди Єрофант, старший аркан. І от те, що саме чому у вас такий стан, от і причетний Єрофант, це для вас важливо. От чи важливо те, що отут традиції, які для вас важливі, і хтось їх не, вас не послухав. Ці традиції не, не зробив. І от вам це неприємно. І вже як би людина не просила пробачення, не говорила, що виправлюсь, для вас це вже, ну, не має значення. Наскільки зачепило ваші почуття і ваші емоції. Ну, скажімо, які традиції проводяться в церкві. Вінчання, наприклад, та? І, можливо, це ваших дітей стосується, можливо, вас, що для вас важливо, щоб саме такий обряд відбувся. А діти кажуть, що ну, тобто ми е, поставили штамп, зареєстрували свій шлюб і достатньо. Можливо, хрещення, так, також дитини для них не важливо. Можливо, це стосується там сповіді, ви, ви б хотіли, ну, ну, щось ось такого. Ваші цінності, які хтось, для когось це не цінності, а для вас важливо. І над вами, можливо, посміялися, пожартували, що це, ну, які то цінності. А можливо, це державні установи, в які ви ходили, або від яких ви чекаєте результату, а його немає, або щось не так, щось не приймають документи ваші, чи потрібно щось донести, можливо, ви очікуєте виплати з державних установ. Ну, державні установи, які, в які ви ходили, а, ну, які причетні ось до такого вашого суму. Також це може бути наставник, вчитель, дорослий чоловік в вашому житті, який є для вас авторитетом. Можливо, він викликав у вас такі обурення чи образу, тому що він вам щось, ви попросили в нього пораду, його порада вам не подобається, вона йде в розріз з вашими цінностями. А можливо, це Ієрофант – це також і навчання, коли ми, е, скажімо, дорослішаємо, коли ми набуваємося досвіду. Можливо, також от щось не виправдало ваших сподівань.
Саме навчання, саме ці курси, щось ви не так зрозуміли один одного. Ну що ж, і для вас це, бачите, ви такі вразливі після цього стали. Для вас це важливо, бо Єрофант старший аркан. І це от спричинило ось такий настрій вам. Ну, давайте подивимося, що нам буде допомагати, що нам, нас виведе з такого стану. Помірність. Ну, от ви, помірність – це не потрібно, знову ж таки, вода, емоції. Не потрібно намагатися в роботу з головою кидатися, кудись йти, щось робити, тобто виправляти цей стан. Помірність – це так треба. Все йде так, як треба. Вам потрібно побути в такому стані. Можливо, саме в такому стані ви заспокоїтеся, або вам прийде правильна думка в голову, інтуїція вам щось ваше підкаже, бо вода – це інтуїція. Ви заспокоїтесь, ви відновитесь, ви налаштуєтесь на правильний лад. Тому потребуєте ви ось такого відпочинку, релаксу, природи, єднання своїм, сам з собою, своїми емоціями. Потребуєте ображатися, плакати. Робіть те, що ви потребуєте. Не поспішайте, не треба, щоб вас хтось підганяв. Якщо хтось намагається вас витягнути з того стану, спасти, на їхню думку, вас треба спасати. Поясніть, скажіть, що буде заважати? Що буде заважати? Угу. Дома можуть намагатися вас спасати. Люди якісь будуть рідні. Ну, четвірка посохів – це дім, нерухомість, стабільність, рідні люди поруч. Заважати буде дім. Можливо, знаєте, вдома от це буде гнітюча для вас обстановка, можливо, саме домашні причетні, або домашні будуть вас намагатися рятувати, і вам, вас це буде дратувати. Або дім, тому що, можливо, саме е, цей стан пов'язаний з домом, ви посварилися, тому що це документи, це спадщина, це ви ділили, можливо, щось, можливо, ремонт робили, ну, тобто щось вдома ви робили і вас образило це. А можливо, тому що, ну, ви дійсно потребуєте природи. І чотири стіни на вас тиснуть.
Заховаємо, щоб нам нічого не заважало приймати, приймати посил від Всесвіту, від з космосу, енергію, яка вас відновить. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Ну, по сьогоднішніх картах він би мав, мав бути спокійний. Я бажаю вам м- такого вдалого дня, щоб він був так, як ви цього потребуєте. Потребуєте ви бути наодинці? Будьте. Потребуєте ви ось такого, знаєте, коли потрібно, потрібно пере... в собі все переварити, перетравити, побути на самоті. Будьте. Хочете плакати? Виплачіться, випустіть з себе це все. Щоб ви сьогодні от могли робити те, що хочете ви. Я бажаю вам любові, я бажаю вам вдячності. Все, що відбувається, все те, чого ми потребуємо для чогось. Тому що так влаштований світ. Ніщо не буває просто так. Для, для розуміння, для виправлення, для... і постійно ми будемо проходити ті ж самі уроки, поки ми не зрозуміємо. І тому так ви потребуєте сьогодні ось такого стану, будьте в ньому. Будьте в ньому доти, поки ви самі не захочете з нього, з нього вийти. Ну що ж, мої любі, я вас люблю, обіймаю, ви в мене найкращі. Ви в мене все відчуваєте. Довіряйте собі. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. Мені дуже приємно бачити ваші реакції, відчувати, що вам цікаво, що вам корисно. Ну що ж, хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось, па-па, до зустрічі!